Привіт! Сьогодні у нас просто неймовірна, але абсолютно правдива історія з мемуарів одного емігранта в Лондоні. Це про те, як вижити у великому місті, про тіньову економіку, де 150 фунтів можна заробити за один телефонний дзвінок. І так само легко спустити за один вечір. Ну що ж, давайте зануримось.
Отже, уявіть собі картину. Річмонд Ріверсайд – один із найбагатших, найпрестижніших районів Лондона. 5:00 ранку, неділя. Тиша, спокій, здавалося б, усе місто ще спить. Але саме в цей час на цих порожніх вулицях починається зовсім інше, паралельне життя.
І ось з'являється наш перший герой – Слава. У нього починається зміна, він прибирає вулиці. І раптом він бачить щось, ну, геть неочікуване. У сміттєвому баку коперсається його друг Сірожа. Уявіть собі цей шок. І перше, що спадає на думку Славі, це запитати, то що тут взагалі робиш?
А відповідь Сірожі, вона просто геніальна у своїй буденності. Він, виявляється, просто повертається додому з дискотеки і вирішив, а чому би ні, зазирнути у смітник. А знаєте чому? Бо колись бачив, як місцеві викидають запечатані пляшки алкоголю. Для нього це не сміття, а знахідка. З його точки зору логіка залізна. Справді, а що тут такого?
І от поки розгортається ця сцена біля смітника, автор мемуарів, наш головний оповідач, сам стрімголов мчить на роботу, бо запізнюється. Це ж ідеальний контраст, правда? Хаотичне вживання його друзів і його власна, така нібито правильна офісна рутина.
Він залітає в офіс, вже готуючись до серйозної розмови, до криків. А що натомість? А натомість менеджер мовчки ставить перед ним чашку чаю. Знаєте, такий маленький, але такий важливий прояв людяності посеред усієї цієї метушні.
Але цей момент спокою з чаєм, звісно, тривав недовго. Раптом лунає телефонний дзвінок. І цей дзвінок – це наче портал в абсолютно інший світ, у світ неофіційного вуличного бізнесу.
На тому кінці дроту незнайомий голос. Виявляється, Лондоном уже ширяться чутки, що наш оповідач може допомогти з роботою. Звісно, все неофіційно. І саме так з одного дзвінка народжується його маленький, але дуже прибутковий side hustle.
І от звучить сума – 150 фунтів. Треба розуміти, на той час це були, дуже пристойні гроші. І в цю мить наш оповідач із простого клерка миттєво перетворюється на справжнього підприємця. Угода є угода.
І що ж це була за така агенція? Насправді схема була геніально простою, хоч і ризикованою. Зустрічаєшся з клієнтом, дивишся на його, будемо відверті, липовий дозвіл на роботу, потім робиш один дзвіночок своєму контакту в реальній агенції і все. Робота для клієнта, так би мовити, в кишені.
А тепер до найцікавішого, до кульмінації. Зустріч призначено. Момент істини. Зараз ми побачимо, як укладаються ось такі справжні лондонські угоди.
Отже, місце дії – паб. Типова лондонська атмосфера. Клієнт дістає той самий дозвіл на роботу – папірець формату А4, відомий як IND. Це нібито твій квиток у легальне робоче життя, принаймні в теорії. Наразі все виглядає як по нотах.
І ось тут починається найцікавіше. Клієнт абсолютно спокійно зізнається, що цей папірець він купив. За 100 фунтів. Тільки уявіть собі цю картину. Наш герой за 150 фунтів влаштовує на роботу людину з документом, купленим за 100 фунтів. Це ж просто бізнес у бізнесі, така собі матрьошка тіньової економіки.
І що ви думаєте? Вся ця історія з фальшивками нікого не хвилює. Один короткий дзвінок Бену, своїй людині в агенції, і готово. Робота є. Офіційно підтверджена. Просто, швидко, ну і трішечки незаконно. Отже, угоду укладено. Гроші на руках. Але як же відсвяткувати такий успіх? Фінал цієї історії, мабуть, найбільш показовий з усього. Клієнт відраховує кеш. Ось вони, 150 фунтів, прямо в руки. Це те саме солодке відчуття. Швидкі гроші, успішна операція, чиста перемога. Ну і що робить наш новоспечений бізнесмен з цими грішми? Правильно! Він тут же, не відходячи від каси, пропонує їх прогуляти. Його перші слова клієнту: «Ідем до пабу, я вгощаю».
І розв'язка цієї бізнес-історії просто феєрична. Увесь заробіток, усі 150 фунтів вони спустили того ж вечора в пабі. Ба більше, їм навіть не вистачило, довелося ще шукати банкомат. Як то кажуть, легко прийшло, легко пішло.
І як же сам автор підсумовує цей день? А однією простою, але дуже влучною фразою. Ось такий бізнес. І в цих словах, знаєте, вся суть – іронія, самоіронія і глибоке розуміння того, наскільки швидкоплинними тут є і гроші, і удача.
І ця історія, зрештою, залишає нас із питанням. Ось дивіться, є величезний мегаполіс з купою правил, законів, обмежень, але скільки реального життя відбувається не за правилами, а поміж ними? І хто в кінці дня виявляється успішнішим? Той, хто чесно працює з 5 ранку, чи той, хто вміє знаходити ці шпарини і робити бізнес буквально на повітрі?